5 принципів високоефективного менеджменту у 2025 році. Як залишатись ефективним сьогодні та показувати кращий результат при будь-яких обставинах. Дійсно, що працювати у офісі – це дуже класно, це дуже ефективно. Я теж люблю працювати в офісі. І моя продуктивність, вона набагато ліпша, аніж коли я працюю вдома або там десь щось. Тому що мене нічого не відволікає, я приходжу на офіс, я можу спілкуватись з колегами, ми можемо швидкіше вирішувати наші проблеми. Нам не потрібно робити якийсь кол, мітинг або там ще. Ми пішли, вийшли на каву, поспілкувалися по якомусь проєкту, наприклад, і закрили питання. Але наразі так складаються обставини. Окрім того, що ми вже мали досвід, коли прийшов коронавірус, ми всі почали працювати віддалено. Я сам теж працював на офісі, і працював віддалено, і працював невіддалено. Ну, багато варіантів в мене було. Наразі я працюю віддалено. І є топ-5 моїх особистих принципів, які я використовую для того, щоб залишатись ефективним на сьогоднішній день. До того ж, окрім того, що люди наразі працюють віддалено, всі розуміють, з яких обставин, у кожного свої обставини. Окрім того, є багато спеціалістів, які, наприклад, живуть на Балі, живуть в Іспанії, хтось живе в Америці, хтось живе в Україні, хтось живе. І тому сформувати наразі команду, яка б, щоб люди жили біля твого офісу, це дуже складно і, в принципі, немає сенсу наразі. В принципі, менеджмент, він наразі дозволяє, і технології, в принципі, не так ефективно, як працювати на офісі, але, в принципі, ефективно будувати свою команду і ефективно будувати свої проекти навіть віддалено. І, в принципі, не тільки про це, але і про це я теж хотів сказати, буде сьогодні розмова. І так, п'ятий пункт, який я вважаю, це точно топ-5, це чесність. Дуже складно уявити, як можна працювати з людиною, яка обманює себе, яка обманює своїх колег, яка обманює своїх клієнтів, яка обманює там, взагалі просто він постійно когось хоче обманути, зрозумієте? І це проблема. Яким би він не був гарним спеціалістом, Це робота з такою людиною, вона просто неможлива. Давайте я наведу приклад, що я маю на увазі. Наприклад, у вас є якась задача. Наприклад, це дописати CRM-систему, або зробити сайт, або дописати функціонал там по коду якомусь. Там. Ну, неважливо, у вас є якісь завдання. Ви наймаєте спеціаліста, скажімо так, який не у офісі, але десь ви знайшли спеціаліста, або ви з ним колись працювали, наприклад, або ви знайшли десь там на фрілансі, або по рекомендації там якісь, ну, як би там ні було. І ви з ним домовляєтесь, що у вас є таке завдання, що у вас є технічне завдання, ви робите кол, що ви хочете, скільки це буде коштувати, скільки це буде часу. Ну, давайте, наприклад, візьмемо, що ви знайшли якогось спеціаліста, ви йому дали технічне завдання, він вам каже, ну, через тиждень все буде готово. І так, це буде коштувати таку-то суму. Все окей. Проходить тиждень. Тут є декілька варіантів, що може статись. Перший варіант. Це найкраще, коли через тиждень людина вам каже, все готово, будь ласка, ось ваша, те, що ви хотіли, ваша робота, на мій рахунок, будь ласка, оплатіть гроші. Все, це найкращий варіант. Ви отримуєте те, що ви хотіли, програміст отримує, наприклад, якщо це програміст, це може бути будь-хто, або дизайнер, або маркетолог, будь-хто. А людина отримує свої гроші, за які ви домовились. Варіант другий. Ви домовились, проходить тиждень, людина мовчить. Ви ж думаєте, ну все добре, ми домовились, все окей. Проходить тиждень, він мовчить, і потім ви пишете, наприклад, привіт, що там по роботі? Сьогодні, ну, дедлайн. Він мовчить. Ви розумієте, що робота, скоріш за всього, не виконана. Або можуть бути деякі виключення. Це наразі виключення можуть бути для людей, які живуть в Україні. У них може бути виключення тільки якісь, якщо серйозні проблеми. Ну, ви самі розумієте, які це можуть бути проблеми, тому людина може не виконати вчасно роботу. Ну, реально якісь в неї може бути на це причини, може не бути світла, може не бути інтернету, може, ну, ви самі розумієте, тому для українців, які живуть в Україні, завжди треба робити виключення, тому що ці люди, вони живуть в інших обставинах.
Тому якщо вони запізнюються і щось не відписалось, це можна, ну, це можна, якби на це можна закрити очі. Але якщо ми кажемо наразі просто про спеціаліста, який живе десь на Балі, чи в Іспанії, чи десь там в Німеччині, чи в Італії, і він пропадає через тиждень, ви починаєте йому писати, тиша. Ну, ви розумієте, що робота не виконана. Більш того, ви не витратили свої гроші, тому що ви не заплатили нічого за цю роботу, але ви витратили свій час, ви витратили на те, що ви зідзвонились, ви витратили час на те, що ви шукали цього спеціаліста. І так далі, і так далі, і так далі. І потім ця людина може вам сказати, що вона може там через місяць вийти на зв'язок і вам сказати, наприклад, що його там, він з інопланетянами там рятував світ, або там ще щось придумати. Це вже не має ніякого значення. Тому що якщо людина бере роботу, він має це виконувати, домовлятися. Тому з такими людьми я не працюю взагалі, тому що це неповага, а неповага до людини, до замовника, це, ну, навіщо мені працювати з цією людиною, якщо у неї проблеми з софт-скілами. Такими людьми я, в принципі, не працюю. Третій варіант – це коли людина бере в роботу, і в нього дуже гарні софт-скіли. І він, наприклад, ну, все, що завгодно може статися, і це, в принципі, нормально, коли людина бере якесь завдання собі, наприклад, на тиждень, він розуміє, що це завдання потребує, наприклад, трохи більше ресурсів, чим він очікував, трохи більше часу. І він пише: добрий день, наприклад, Сергій, я почав робити це завдання, і тут виявилось, що мені потрібно там іще там щось, наприклад, або якась щось інформація, або там мені потрібно більше грошей, тому що я більше витрачу часу на цю задачу. І це абсолютно нормально. Людина пише, вона каже, що отак, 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 ви якби в курсі. І це теж нормальний варіант, тому що ви в курсі, ви розумієте, що завдання робиться, і він написав, що, чому, що йому заважає, наприклад, виконати це вчасно, і ви домовляєтесь, і все. І потім там людина там не через тиждень, навіть через півтора тижня або через 2 тижні, але ви в курсі цього процесу. І це нормальний спеціаліст, з такими треба працювати. Тому чесність для мене це топ-5, і я ніколи не буду працювати з людьми, в яких дуже погані софт-скіли, яким би він не був класним спеціалістом, тому що є люди, які просто вони не вважають за потрібно, ви домовились, але вони не вважають за потрібне вам казати, який стан наразі по ваших справах.
І він просто, наприклад, як правило, в 90% така ситуація проходить. Людина бере якесь завдання, ви домовляєтесь, він розуміє, що він це завдання, наприклад, не може зробити, не може виконати, чи досвіду не вистачає, чи там щось іще. І він просто бере собі інший проєкт в роботу. А вас просто отак викидає і вам нічого не каже, тому що то або йому соромно сказати, що він не може виконати, або там все, що завгодно може бути. Але по факту він просто вас проігнорував, а ви просто витратили свій час. А час – це найцінніше, що в нас є. Четверте місце. Не змінювати, а удосконалювати. Цей пункт може вам зберегти дуже багато грошей, і дуже багато часу, і дуже багато ваших нервів. Пояснюю, що це на практиці. Коли ви робите якісь кардинальні зміни у проєкті, є дуже великий коефіцієнт того, що ви зможете просто все залишитись взагалі без нічого. Про що я кажу? Наприклад, у вас є якийсь проєкт, або ви підприємець, або ви наймаєте якусь людину по якомусь проєкту. Наприклад, ви хочете оновити дизайн. Ну, давайте візьмемо цей приклад. Ви хочете оновити дизайн на сайті. І ви десь побачили, або вам хтось десь там розповів, що там от у тієї людини він там зробив такий дизайн, і в нього там щось такі продажі. І ви такі думаєте, ну окей, я зараз теж оновлю дизайн, наприклад, бо в мене вже дизайну там 3-5 років, і його треба оновлювати кожні 3-5 років. Хто це каже, не знаю, хто ці люди, але ці люди, як правило, кажуть вам таке, щоб вам щось продати. І ви робите там якийсь крутий супердизайн, ви витрачаєте дуже багато часу на це, дуже багато грошей, ви наймаєте крутих там спеціалістів, які вам там малюють, які вам там верстають цей дизайн, програмісти, да, на ваш сайт, і все це на продакшені, наприклад. І потім, коли ви міняєте дизайн, або не на продакшн, бо ви виробили, наприклад, на піддомені, потім зробили сайт, викатили його, перепідв'язали домен на новий CMS, там, наприклад, або це самопис, неважливо. І у вас, наприклад, продажі, їх вони були, а потім їх взагалі немає.
І все. І не страшно зробити бекап або зробити резервну копію і повернутися до того сайту, який у вас був. Це не так страшно. Страшно те, що, по-перше, ви мріяли про цей дизайн, по-друге, у вас були такі сподівання на те, що зараз ви витратите стільки грошей, стільки в новий дизайн, це щось нове, щось таке яскраве, там щось нова айдентика. І зараз ви там будете заробляти мільйони, і всі конкуренти будуть позаду. На практиці так воно не працює. На жаль. Як воно працює? Є декілька варіантів. Перший варіант, він трохи складніший. Це, наприклад, ви робите собі якийсь сайт на піддомені і просто робите АБ-тестування. Тобто ви налаштовуєте, кажучи, або рекламу, або по органі, це неможливо, щоб одному клієнту, наприклад, показував ваш старий дизайн, а іншому вашому клієнту показував новий дизайн. І потім ви можете звірити аналітику, подивитись по продажам. Але так ви хоча б, якщо там був поганий дизайн, то ви хоча б половину втратите, тому що половина побачить ваш старий дизайн, до якого вони вже звикли, до якої вони люблять ваші люди. І тому дуже важливо, що інколи те, що, наприклад, подобається вам, не буде подобатись вашим клієнтам. І, як правило, це дуже часта проблема. Другий варіант, який я використовую, як правило, тому що він набагато легше і я вважаю, що він набагато краще. Наприклад, у вас є сайт, візьмемо e-commerce проект, у вас інтернет-магазин. І інтернет-магазин, вони плюс-мінус, ну давайте візьмемо, є головна сторінка, є категорії, є картка товару, є кошик. Ну, в принципі, давайте отак візьмемо. Там, от 4, там, візьмемо 4, наприклад, частини цього сайту. Що я рекомендую вам робити? Для того, щоб вам максимально себе зробити так, щоб ви не втратили гроші, берете, наприклад, кошик. От берете кошик. Все, наразі ми будемо оптимізовувати та удосконалювати кошик. Як будемо удосконалювати кошик? Ну, є такі проекти, як Amazon, ну, наприклад, да, тобто там, де сидять дуже багато маркетологів, програмістів, які там отримують дуже велику зарплату за те, що вони тестують. І ви можете просто взяти і безкоштовно подивитися, який у них кошик. І зробити собі такий же, наприклад. Подивитися, як у них, і не переробити свій сайт, прям взагалі кошик, а удосконалити того, чого у вас немає, наприклад, у кошику.
Зробили кошик, удосконалили, пришвидшили, якщо потрібно, прибрали те, що не потрібно, ну і так далі. В общем, ви зробили, наприклад, кошик, все, воно працює. Далі ви приходите на картку товару. Amazon там, або ще якісь там великі бренди по різних гео можна подивитися Америку, Європу, там, Дубай, там, наприклад, можна подивитися, які там сайти. Да? Ну, просто я вам кажу як приклад. Подивитися, як виглядає на їхніх сайтах, ну і на топових сайтах картки товарів. Подивитися, яка в них швидкість, яка в них карусель там фотографій, як в них опис іде. І ви можете потім оптимізувати свою картку товарів. Але робити це по чуть-чуть, потроху робити. Кошик, картка, потім категорія, потім головна сторінка. І таким чином ви зможете не втратити те, що ви маєте, по-перше. По-друге, ваш клієнт, який буде заходити на ваш сайт, він не буде відчувати різниці від того, що було вчора. Але він буде відчувати лише те, що вчора, що сьогодні щось якось краще він зробив свою покупку, якось швидше було, якось легше. Але він не буде зрозуміти, чому. А тому, що ви потроху оптимізуєте. Оптимізували весь сайт, потім, можливо, потихеньку змініть айдентику, але не міняйте айдентику, там, типу, зелене на червоне. Якщо це зелений, перейдіть, там, наприклад, на якісь там Тіфані. Тобто в цих кольорах не робіть кардинальних змін, тому що вони можуть ваш бізнес просто вбити, і це прям, ну, реальна проблема. Третє місце. Третє місце – це делегування. Делегування – це для того, щоб розвиватися, і компанія росла, вам потрібно делегувати свої обов'язки. Так, це складний пункт, але він дуже багато може вам надати, дуже багато, дуже великий зріст вам надати. Чому? Наприклад, я займаюся маркетингом, і для мене мені дуже складно щось делегувати. Чому? Якщо я візьму 10 маркетологів, дам їм плюс-мінус якусь креативне завдання, це буде 10 різних ідей, як це виконати. Тому є, наприклад, завдання, які я можу делегувати. Наприклад, це якісь технічні роботи, це налаштування там Google Ads, налаштування реклами в Meta, Там копірайтинг, наприклад, можна делегувати. Тобто є завдання, які, в принципі, ну, там кабінети рекламні, вони по всьому світу однакові у всіх. І тому там налаштувати рекламу там багато не потрібно, ну, там нічого такого нема унікального. Є цільова аудиторія, є КРЕО. От КРЕО це, да, це вже складніше, а саме налаштування рекламного кабінету можна делегувати, тому що він займає час, окрім того, потрібно туди заходити, оптимізувати. Тобто це робота, яка займає час, і тому таку роботу краще комусь віддати, а цей час краще присвятити там стратегії, або якісь там новим точкам зростання, або і так далі. Тому делегування, делегуйте людям і не бійтесь, що вони наймайте класних спеціалістів. Для мене, наприклад, класно, що багато наразі є розумних людей, з якими хочеться працювати. Але є така ще проблема, що при делегуванні, наприклад, я роблю для компанії, я роблю їм, до мене звертаються підприємці, вони кажуть: "Сергій, я хочу, щоб ти працював у мене в штаті". Я кажу: "Я не працюю в штаті, мені це не цікаво, я самозайнята особа, але я можу тобі зробити відділ маркетингу, наприклад, який буде класно робити свою роботу". Ви ж розумієте, що ви не можете найняти, наприклад, класного програміста, якщо ви не розбираєтесь у програмуванні. Тому що коли ви на співбесіді будете спілкуватися з програмістом, він буде вам щось казати, і ви не зможете зрозуміти, який це рівень, junior чи senior, непонятно. Тому для того, щоб наймати людей, потрібно самому в чомусь зрозумітися в цій сфері. Наприклад, я не можу найняти на людину, яка буде, наприклад, на СТО ремонтувати мотори. Ну, я не можу його наняти, тому що я не можу зрозуміти, класно він робить, що він робить, як він робить. Ну, мені це непонятно, мені це не цікаво. Я не повинен знати все, я не повинен розбиратися в юриспруденції, в бухгалтерії. Там, ну, наприклад, там, да, там, і так далі, так далі. Я розбираюсь, у мене є в тому, в чому я розбираюся. Я, наприклад, можу найняти вам людей класних маркетологів. І ще одна річ дуже важлива. Якщо ви наймаєте людей, інколи люди мають такий страх, що треба брати людей, які там трохи, ну, не слабеньких людей брати краще. Оце помилка 100%. Якщо ви самий розумніший, якщо ви сама найрозумніша людина в компанії, то ви поганий менеджер. Потрібно наймати найкращих людей, які розбираються, які реально роблять результат, а не робити за них. Тому що якщо ви будете брати слабких людей в свою команду або працювати зі слабкими людьми, То вони постійно будуть до вас звертатись, а як це зробити, а як те зробити. І ви будете витрачати час просто не на себе, не на те, щоб свої там проблеми вирішувати, а ви будете просто вчити цих людей, як працювати. Ви будете витрачати свій час, платити їм зарплату, витрачати на них свій час. Окрім того, коли ви навчите там через півроку, він отримає пропозицію від ваших конкурентів і піде до них працювати. Тому краще брати на людей вже готових спеціалістів, які приходять в компанію, і вони не те, що вони не будуть ваш час витрачати, а вони ще будуть казати вам, як краще це робити. О, а отут краще отут робити це, а отут краще оптимізувати ще, а тут криво можна от ще отак зробити. А в мене був досвід такий, що у нас отак вийшло. Тому класно брати людей вже з досвідом, вже готових спеціалістів, які просто вашу компанію будуть піднімати нагору. Професіоналізм – це друге місце. Це те, що я вже казав, що ви не можете наймати класних людей, якщо ви самі не розбираєтесь в чомусь. Наприклад, якщо ви хочете робити бізнес, ну, по типу, ну, давайте там СТО своє відкрити, да? Ви не можете бути успішним в цьому бізнесі, якщо ви самі не розумієте, як ремонтувати автомобілі. Ви не можете відкрити будівельну компанію, якщо ви не розбираєтесь, як будувати будинки, або там, я не знаю, квартири, чи що ви там будете будувати, або ремонти робити. Ви не можете відкрити свою ремонтну компанію, тому що, ну, якщо ви потрібно розумітись в цьому. Тому потрібно бути професіоналом в тому, на чому ти хочеш заробляти гроші. І як бути професіоналом? Потрібно... Особисто я проходжу якісь тренінги, я купую курси, я інвестую, ну плюс-мінус, я небагато інвестую. Наприклад, у прошлому році я інвестував в своє навчання десь 2000 доларів. Да, тобто я вивчаю щось, я вивчаю АІ, тобто я постійно тримаю руку на пульсі. Вивчаю АІ, вдосконалюю там якісь, я буває таке, що я брав у людей, купував консультації якісь по... Є якісь узкі нішові там спеціалісти, таргетологи, які там працюють по якійсь ніші, там, наприклад, по медицині, там мені було цікаво, або там по геймблінгу, по iGaming є люди, які розкласно працюють. І я беру в таких людей консультації, тому що я сам розбираюсь в рекламі, як би казав, ну ти все знаєш, ти вже налаштовуєш, да. Але якщо тільки ти починаєш думати, що ти вже все знаєш, то ти помер.
Є люди, є талановиті люди, і завжди виграє та людина, яка буде вчитись і витрачати гроші в себе, вкладати гроші в себе, в свій розвиток, для того, щоб залишатись сьогодні конкурентним на ринку. І перше місце, яке я поставив, це персона. Це те, хто ви є. Це люди не будуть працювати зі слабкими людьми. Люди хочуть працювати з сильними, з лідером. Потрібно бути лідером у своєму житті. Люди наразі є соціальні мережі, тому люди, які будуть з вами працювати, або на вас працювати, або партнери, або співробітники, або там ще хтось, вони будуть дивитися, хто ви такий, яка у вас машина, де ви відпочиваєте, як ви вдягаєтесь, чи є у вас сім'я, взагалі чим ви цікавитесь. Якщо у вас, наприклад, там у Інстаграмі, або там десь щось, там десь YouTube канал у вас свій, вам буде здаватись, що, наприклад, ви будете виставляти там, що ви там десь в клубі, або що ви там десь з якимись людьми не дуже, то люди не будуть до вас тягнутися, вони не будуть на вас працювати, тому що вони не хочуть працювати на людину, яка живе таким життям, тому що людина, коли йде на вас працювати, вона довіряє вам свій час, своє життя для того, щоб заробити грошей і прогодувати свою сім'ю. І тому ви маєте бути надійним партнером таким. І ваші соцмережі це не ваше слабке місце, це ваше, навпаки, сильна точка розвитку. Чому Ілон Маск веде, наприклад, свій там X? Завжди, чому це забув, Трамп? Будь-кого візьми дуже великих людей, у них усіх є Інстаграм наразі, у всіх, навіть у президентів є Інстаграм. Вони викладають своє життя. А маленьких компаній — зробити свій бренд, щоб люди хотіли з вами працювати, і це дуже важливо. Робити свій бренд, і у вас буде результат. Тому ці топ-5, я думаю, що вам буде дуже корисним це відео, яке ви побачили за останнім часом. І я бажаю вам розвитку.